двадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Радянському Союзі скасували виїзні візи. До цього понад сімдесят років громадяни ес ер ес ер не могли вільно виїжджати за кордон. Привілеєм побачити інші країни були наділені лише дипломати, військові радники, верхівка комуністичної партії, моряки, спортсмени та артисти. Усі інші могли про закордон лише мріяти. Найвідчайдушніші зважувалися на нелегальний перехід кордону в полях, горах, лісах. Морський спосіб втечі обрав двадцятирічний уродженець забитого сибірського села Петро Патрушев, який мріяв подорожувати світом, вивчати іноземні мови та читати західну літературу. Навчаючись у Томському технікумі, Петро став помітним спортсменом-плавцем. Його кандидатуру розглядали для включення до складу олімпійської збірної на Токійську олімпіаду тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Проте служба в армії, дідовщина та психлікарня поставили хрест на спортивній кар'єрі та закордонних поїздках. Залишився лише нелегальний варіант. У червні шістдесят другого року Петру Патрушеву вдалося втекти з ес ер ес ер і здобути свободу. Під покровом темряви юний плавець, використовуючи лише ласти, проплив Чорним морем тридцять п'ять кілометрів від прикордонного курортного міста Батумі до Туреччини. Це була єдина успішна втеча плавця-одинака за багато років. Коли про його втечу дізналися в ес ер ес ер, він був заочно засуджений до страти за зраду батьківщини. У Туреччині радянського втікача було затримано і півтора роки його утримували в одиночному ув'язненні, піддаючи тортурам. Коли турецька влада переконалася, що Патрушев не є радянським шпигуном, його відпустили з в'язниці. Після цього Петро отримав політичний притулок в Австралії та став її громадянином. Він добре опанував англійську мову. В шістдесят восьмому році Патрушев став ведучим бі бі сі в Лондоні і пізніше на Радіо Свобода в Мюнхені та Сан-Франциско. Працював також телеведучим, журналістом, перекладачем-синхроністом. Помер у дві тисячі шістнадцятому році в Австралії. Слід зазначити, що радянські жінки прагнули свободи не менш, ніж чоловіки. Найвідомішою втікачкою стала вісімнадцятирічна Ліліана Гасинська, уродженка тоді ще Ворошиловградської області України. Вона тільки-но завершила навчання в Одеському училищі морського сервісу і відправилася в свій перший закордонний рейс в якості офіціантки. першого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року теплоход Леонід Собінов вирушив з Одеси, взявши курс на Велику Британію. Там, у порту Саутгемптона, на судно мали піднятися пасажири, яких везли Середземним та Червоним морями, Індійським океаном до Австралії і далі на острови Океанії. Оператором виступала британська турфірма, яка брала в оренду радянське судно разом з екіпажем.
За такою схемою працювала велика кількість радянських лайнерів, які заробляли валюту. Собінов підійшов до Сіднею і кинув якір на рейді. Коли стемнішало, Ліліана в одному лише червоному бікіні пролізла в ілюмінатор, стрибнула в океан і ще сорок хвилин пливла до берега по затоці, повній білими акулами, але страх повернення в ес ер ес ер надавав їй сили. Коли дівчина вибралася на берег, чоловік, який вигулював собаку, приніс їй одяг і запропонував переночувати в нього вдома. Тим часом робітники радянського консульства і особісти вже шукали втікачку по всьому місту. Влада Австралії відмовилася надавати Гасинській політичний притулок, натомість надала статус біженки. В перші кілька місяців Ліліана стала дуже популярним персонажем в австралійських медіа. Постійно давала інтерв'ю газетам і брала участь у телевізійних ток-шоу. Паралельно відвідувала курси англійської, а потім школу моделей. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році журнал для чоловіків «Пентхаус» почав виходити в Австралії. Ідеальною кандидатурою на роль дівчини з обкладинки для стартового випуску була саме Гасинська. За еротичну фотосесію Ліліана отримала п'ятнадцять тисяч доларів. Це тодішня середня зарплатня австралійця за півтора роки. Згодом Гасинська вийшла заміж за мільйонера і народила двох дітей. Але в цій історії не все правда. Справа в тому, що під час втечі Гасинської судно не стояло на рейді, а було пришвартоване біля причалу у Сіднейському порті. І Ліліана через ілюмінатор зістрибнула просто на причал, де на неї вже чекали журналісти газети Daily Mirror з автомобілем. Дівчина познайомилася з кимось з газетярів під час рейсу, і вони допомогли їй здійснити цю втечу. Але вигадана історія із сорокахвилинним запливом нічним океаном з білими акулами додавала необхідного драматизму для репортажів і публікацій. А в Одесі тим часом карали тих, хто виявився крайнім. Екіпаж Леоніда Собінова розформували, більшість працівників перевели на ближчі, менш престижні маршрути, переважно чорноморські. Також не залишилися без покарання керівництво та викладачі училища, в якому навчалася Гасинська.